Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано нове соціологічне опитування щодо рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у коливаючих штатах. І, відповідно, ми зараз коротко проаналізуємо ці показники. Дослідження Cook Political Report Swing State Project продемонструвало наступні результати. Загалом по всіх коливаючих штатах ми спостерігали наступні показники. Гарріс сорок вісім відсотків, Трамп сорок сім відсотків, ті, хто не визначились з відповіддю, п'ять відсотків. І за цим показником Гарріс випереджає Трампа всього лише на один відсоток, хоча у травні за аналогічним дослідженням Трамп випереджав Байдена, який тоді ще був у гонці, на три відсотки за загальним показником у всіх змінних штатах. Тепер ідемо по кожному штату окремо. Штат Арізона. У Гарріс сорок вісім відсотків, у Трампа сорок шість відсотків, ті, хто не визначились з відповіддю, таких шість відсотків. І Гарріс тут випереджає Трампа на два відсотки, хоча у травні місяці Трамп випереджав Байдена на один відсоток у відповідному штаті. Тобто Гарріс тут продемонструвала прогрес в підтримці. Штат Джорджія. Гарріс сорок вісім відсотків, Трамп сорок вісім відсотків, ті, хто не визначили з відповіддю, таких чотири відсотки. І тут рівність, хоча у травні Трамп випереджав Байдена на три відсотки. Тобто Гарріс тут теж змогла скоротити відрив до нуля. Штат Мічиган. Камала Гарріс сорок дев'ять відсотків, Дональд Трамп сорок шість відсотків, ті, хто не визначили з відповіддю, таких п'ять відсотків. Віце-президентка тут випереджає колишнього президента на три відсотки, хоча у травні Трамп випереджав Байдена на два відсотки у цьому штаті. Теж є прогрес з боку Гарріс. Штат Невада. Трамп сорок вісім відсотків, Гарріс сорок п'ять відсотків, ті, хто не визначили з відповіддю, таких шість відсотків. І, власне, тут же Трамп випереджає Гарріс на три відсотки, хоча в травні він випереджав Байдена у цьому штаті на дев'ять відсотків. Тобто Гарріс змогла скоротити відставання і продемонструвати кращий показник, ніж Байден в травні місяці. Штат Північна Кароліна. Тут достатньо цікавий результат цього дослідження. За ним Гарріс має сорок вісім відсотків підтримки, Трамп сорок сім відсотків, ті, хто не визначились з відповіддю, шість відсотків.
В травні місяці Трамп випереджав Га-, Байдена на сім відсотків, зараз Гарріс випереджає Трампа на один відсоток. І це фактично вперше, коли ми спостерігаємо, що в штаті Північна Кароліна представник демократичної партії, хоч і незначною перевагою, але випереджає колишнього президента Трампа. Штат Пенсільванія. У Гарріс сорок дев'ять відсотків, у Трампа сорок вісім відсотків, ті, хто не визначили з відповіддю, таких три відсотки. І тут Гарріс випереджає Трампа на один відсоток, хоча в травні Трамп випереджав Байдена на три відсотки. Тобто теж Гарріс змогла покращити результат Пенсільванії. Штат Вісконсин. Гарріс сорок дев'ять відсотків, Трамп сорок шість відсотків, ті, хто не визначили з відповіддю, таких п'ять відсотків. І віце-президентка тут випереджає колишнього президента на три відсотки. В травні місяці спостерігалась рівність результатів між Трампом та Байденом. Тепер, якщо до Трампа та Гарріс додати третіх кандидатів, то будуть наступні результати. Загальний рівень підтримки кандидатів у всіх змінних штатах. Наступні показники. У Гарріс сорок шість відсотків, у Трампа сорок чотири відсотки, Кеннеді п'ять відсотків, ті, хто не визначили з відповіддю, три таких відсотки. І Гарріс випереджає Трампа тут на два відсотки, хоча у травні в такому ж опитуванні Трамп випереджав Байдена на п'ять відсотків. Штат Арізона. Гарріс сорок шість відсотків, Трамп сорок два відсотки, Кеннеді сім відсотків, ті, хто не визначились, чотири відсотки. І, власне, Гарріс тут випереджає Трампа на чотири відсотки, тобто розширюється її перевага, якщо сюди додати Кеннеді. Хоча в травні місяці Трамп випереджав Байдена на чотири відсотки. Штат Джорджія. У Гарріс сорок шість відсотків, у Трампа сорок шість відсотків, у Кеннеді чотири відсотки, ті, хто не визначили з відповіддю, їх три відсотки. І тут, знову ж таки, ми констатуємо рівність, незважаючи, що сюди додався Кеннеді. Хоча у травні за цим показником Трамп випереджав Байдена на чотири відсотки. Штат Мічиган. Гарріс сорок шість відсотків, Трамп сорок чотири відсотки, Кеннеді шість відсотків, ті, хто не визначилися, три відсотки. І тут Гарріс випереджає Трампа на два відсотки, що менше, якщо немає Кеннеді. В травні місяці Трамп випереджав Байдена на три відсотки, якщо був третій кандидат. Штат Невада. Трамп сорок сім відсотків, Гарріс сорок два відсотки, Кеннеді п'ять відсотків, ті, хто не визначили з відповіддю чотири відсотки. І тут Трамп випереджає Гарріс на п'ять відсотків, що більше, ніж те, що ми спостерігали, якщо немає Кеннеді. І ми констатуємо, що у травні місяці Трамп випереджав Байдена на вісім відсотків за наявності третіх кандидатів. Штат Північна Кароліна. Гарріс сорок шість відсотків, Трамп сорок чотири відсотки, Кеннеді чотири відсотки, ті, хто не визначили з відповіддю чотири відсотки. Гарріс розширює тут перевагу над Трампом на один відсотковий пункт, хоча у травні місяці Трамп випереджав Байдена на вісім відсотків за наявності Кеннеді. Штат Пенсільванія. Гарріс сорок вісім відсотків, Трамп сорок три відсотки, Кеннеді п'ять відсотків, ті, хто не визначили з відповіддю три відсотки. І тут знову ж таки ми констатуємо, що Гарріс розширює свою перевагу над Трампом, якщо є Кеннеді, хоча у травні Трамп випереджав Байдена на три відсотки за наявності третіх кандидатів. І штат Вісконсин, тут у Гарріс сорок вісім відсотків, у Трампа сорок три відсотки, у Кеннеді п'ять відсотків, ті, хто не визначили з відповіддю три відсотки. Теж ми спостерігаємо, що Гарріс тут розширила свою перевагу над Трампом, якщо є Кеннеді. Хоча у травні між Трампом і Байденом у цьому штаті була рівність, і якщо були треті кандидати. Це щодо рейтингових показників Гарріс та Трампа за наявністю третіх кандидатів або за їх відсутності. Тепер рейтинг схвалення Гарріс, Трампа та Байдена. Гарріс позитивне схвалення сорок дев'ять відсотків, негативне сорок дев'ять відсотків. Тобто баланс на нулі, тобто і не в плюсі, і не в мінусі. Хоча у травні було мінус тринадцять відсотків, тобто негативне ставлення, воно переважало позитивне. Трамп позитивне ставлення сорок сім відсотків, негативне ставлення п'ятдесят два відсотки, від'ємний баланс мінус п'ять відсотків, у травні це було мінус шість відсотків, тобто багато Трамп тут не втратив. І, власне, Байден позитивне ставлення сорок три відсотки, негативне п'ятдесят шість відсотків, від'ємний баланс мінус тринадцять відсотків. У травні це було мінус п'ятнадцять відсотків, коли Байден ще боровся за президентське крісло з Дональдом Трампом. Відповідне опитування проводилось у період з двадцять шостого липня по друге серпня. Було опитано дві тисячі вісімсот шістдесят сім вірогідних виборців у семи коливаючих штатах. Похибка по штатам склала від чотирьох цілих семи десятих відсотка до чотирьох цілих дев'яти десятих відсотка.
Які ми можемо зробити висновки? Вони наступні. Перше, Гарріс випереджає Трампа у Мічигані плюс три відсотки, Вісконсин плюс три відсотки, Арізона плюс два відсотки, Пенсільванія плюс один відсоток і Північна Кароліна також плюс один відсоток. Ці показники покращуються, якщо присутній третій кандидат. Трамп випереджає Гарріс в Неваді з плюс три відсотки, і в нього також покращується перевага над віцепрезиденткою в цьому штаті, якщо присутній третій кандидат. У штаті Джорджія між Гарріс та Трампом рівність, так, по сорок вісім відсотків, і ця ж рівність зберігається, якщо присутній третій кандидат. І у фіналі цього відео я хочу зазначити, знову ж таки, що це лише одне з соціологічних опитувань. В будь-якому випадку ми будемо опиратися на зведення опитування у виданні The Hill, так? Тобто, коли сумуються всі важливі соціологічні опитування для того, щоб бачити максимально об'єктивну картину, але навіть за цим дослідженням тут Трампу потрібно за цим спостерігати і робити відповідні зміни, тому що навіть у Північній Кароліні у Трампа можуть виникнути проблеми і вже виникають. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!